Тяжкість у правому боці, втома, сонливість після їжі, зайва маса, великий охват талії, випираючий живіт – все це разом є ознаками жирної печінки або гепатозу. Багато хто запитує, що б такого з'їсти, щоб жир зник. Розторопша, овес, кава, фрукти, мед, йогурт чи, може, куркума. Але правда в тому, що якийсь один продукт не врятує від жиру в печінці. В інтернеті є багато роликів про якусь чудо-їжу чи якийсь відвар, який може відновити печінку за 3 дні. Печінка може відновлюватися сама, якщо її не довести до найтяжчих стадій фіброзу і цирозу. І щоб прибрати жир з печінки, треба налагодити харчування, треба міняти спосіб життя. Саме їжа щодня або руйнує печінку, або допомагає їй очиститися від жиру. Коли ми міняємо харчування, міняємо спосіб життя, зникає зайва маса, проблеми з кишківником, шкірою і навіть суглобами. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.